Чи я мудак за те, що попередив свого племінника, що його знущання врешті-решт вийдуть йому боком? Ніколи не думав, що буду постити тут про сімейну драму. Ця ситуація гризе мене вже тижнями, і я справді не знаю, чи правильно я вчинив. Мій племінник Джейк, тринадцять років, хлопець, завжди був, назвемо це, складним. Навіть будучи маленькою дитиною, він мав таку жорстоку рису, яка робила сімейні зібрання незручними. Знаєте таку дитину, яка відриває крила мухам і вважає це кумедним? Це був Джейк. Тільки замість комах його мішенями були людські почуття. Його гумор завжди обертався навколо приниження інших. Він жартував про чиюсь вагу, одяг, манери розуму, ходьбу та дихання. Нічого не було недоторканним. Моя сестра завжди відмахувалась від цього, як «хлопці є хлопці», або у нього просто гостре почуття гумору. Я тримав язика за зубами роками, бо гей, не моя дитина, не мої правила, так? Але останнім часом Джейк перейшов від випадкової жорстокості до повномасштабного систематичного булінгу. І він цим пишається. Три тижні тому ми були на сімейному барбекю. Джейк був у незвично балакучому настрої, мабуть, на хвилі того свіжого пекла, який він влаштував у школі цього тижня. Він почав розповідати всім про свій останній проект. Дівчинку з його класу, яку він обрав за мішень. «У мене в класі з англійської є така повна виродка», сказав він, посміхаючись так, ніби щойно розв'язав проблему голоду у світі. Вона одержима дитячими іграшками типу Маріо і покемонами. Типу, підрости нарешті, розумієш? Вона дивиться аніме і малює цих кринжових персонажів у своєму зошиті. У мене вже почало крутити в животі, але він ще не закінчив. То ми з Тайлером вирішили допомогти їй зрозуміти, наскільки вона жалюгідна. Щодня під час обіду ми сідаємо біля неї і просто освічуємо її. Ми називаємо її відсталою Рітою, бо вона, очевидно, психічно ушкоджена чи щось таке. Ми кажемо їй, що її інтереси для малих дітей, і питаємо, коли вона планує приєднатися до реального світу. Дорослі за столом просто нервово посміхалися, як це роблять люди, коли не знають, як реагувати. Моя сестра кивала, наче Джейк переказував кумедний сюжет фільму. «А ось найкраща частина», – продовжує Джейк. Його очі засвітилися справжнім захватом. «Вчора я сказав їй, не дивно, що в тебе немає друзів. І вона просто розридалася прямо там у їдальні. Типу, ридала по-потворному на очах у всіх. Це було так смішно, вона спробувала сховатися під капюшоном, але всі чули її ридання. Він фактично підстрибував на стільці. Тайлер зняв частину на телефон. Вона плаче майже щодня. Чесно кажучи, це дико смішно, наскільки вона чутлива. Тиша, що настала, відчувалась як фізичний тягар. Я бачив, як інші родичі незручно крутилися. Раптом дуже зацікавившись своїми картопляними салатами. Але моя сестра, вона сяяла від гордості. "Ой, Джейку", засміялась вона, ти жахливий, але чесно, якщо ця дівчинка не витримає твоїх дражнінь, можливо, їй справді треба загартуватися. Реальний світ не буде її вічно нянчити. Ось тоді щось усередині мене клацнуло. "Джейку", сказав я, ставлячи свій напій, мабуть, з більшою силою, ніж потрібно. Тобі треба зупинитися. Зараз же. Зухвала посмішка злетіла з його обличчя. Що? Чому? Я ж її не б'ю, чи що? Тому що. Я нахилився вперед, переконуючись, що привернув його повну увагу. Одного дня ти вибереш не ту мішень. Думаєш, усі будуть просто так терпіти твоє знущання і тихо плакати в куртку. Ти граєшся з вогнем, хлопче. Що ти маєш на увазі? Запитав він, але його голос втратив частину попередньої впевненості. Я маю на увазі, що ти причепишся до когось, хто не розкисне і не розридається, до когось, хто даватиме здачі, когось, кого задовбали такі, як ти, і хто вирішить, що йому вже набридло бути жертвою. І коли настане цей момент, коли ти причепишся до такої дитини, якій набридло бути мішенню для всіх, наслідки будуть для тебе не дуже приємними. Обличчя Джейка зблідло, але я ще не закінчив. Ти думаєш, що те, що ти робиш, смішно, але ти систематично знущаєшся з іншої людини. Ти береш когось, хто і так важко вписується, і робиш її життя пеклом заради свого задоволення. Ця дівчинка йде додому щодня, ймовірно, плаче у подушку через те, що ти її влаштовуєш. І ти цим пишаєшся? Але вона дивна, почав Джейк. І що з того? Перебив я. Бути іншою не робить її менш людяною. Це не дає тобі право її катувати. І ось чого ти ще занадто молодий і дурний, щоб зрозуміти. Ці дивні діти, яких ти чіпаєш, вони часто ті, хто все пам'ятає. Вони не забувають облич чи імен. Вони інколи зриваються. Моя сестра червоніла все більше і більше під час моєї промови. Нарешті вона вибухнула. То що з тобою в біса не так? Закричала вона на мене. Ти буквально погрожуєш дитині. Ти намагаєшся налякати його якоюсь фантазією про шкільного стрілка. Це хворо. Я нікому не погрожую, відповів я, намагаючись тримати голос рівним. Я попереджаю його, що дії мають наслідки. Я кажу йому, що систематичне знущання над людьми може призвести до ситуацій, до яких він не готовий. Ти сам булер, відповіла вона. Ти сидиш тут і залякуєш мого сина. Ти нічим не кращий за тих дітей, про яких тут турбуєшся. Твій син буквально хвалиться тим, що доводить дівчину до сліз щодня. А булер тут я. Він просто поводиться як типовий хлопець-підліток. Вона, напевно, справді дивна, якщо всі її чіпають. Можливо, це навчить її бути більш нормальною. Розмова пішла під укіс. Моя сестра звинуватила мене у тому, що я задираю жорстко і травмую Джейка своїми насильницькими сценаріями. Вона сказала, що я вкладаю ідеї йому в голову і що мені слід негайно вибачитися перед ним. Я пішов з барбекю раніше і не розмовляв з жодним із них відтоді. Але тепер я сумніваюся в собі. Можливо, я був занадто жорстким. Можливо, мені не слід було малювати такі похмурі картини для тринадцятирічного хлопця. Можливо, був м'якший спосіб це вирішити.
З іншого боку, кожен день, коли я не дію, та дівчинка приходить через пекло. Кожен день, коли Джейк продовжує таку поведінку, він все більше викорінюється в ідеї, що жорстокість прийнятна. Кожен день, коли моя сестра його підтримує, вона створює монстра. Я постійно думаю про ту дівчинку, хай буде, що її звати Марія. Я навіть не знаю її справжнього імені, але можу її ідеально уявити. Напевно, маленька для свого віку, в товстих окулярах, з рюкзаком, обвішаними значками з аніме, якими вона пишається, поки Джейк і його друзі не змусять її соромитися всього, що вона любить. Я уявляю, як вона обідає на самоті, поки ці два хижаки крижують навколо неї, як акули, чекаючи ідеального моменту для удару. Я думаю про те, як вона йде додому і каже батькам, що хвора, щоб не йти в школу і не зазнавати чергового дня приниження. Я думаю про те, як вона втрачає інтерес до речей, які раніше приносили їй радість, бо їх перетворили на зброю проти неї. Я думаю про те, як вона дивиться в дзеркало і бачить усі недоліки, на які вказав Джейк, вірячи, що заслуговує на таке ставлення. А потім я думаю про Джейка, який отримує позитивне підкріплення за таку поведінку від друзів, матері і, очевидно, від шкільної системи, яка нічого не робить, щоб це зупинити. Я думаю про те, як він виросте, вірячи, що інший означає гірший, що жорстокість – це комедія, що інші люди існують для його розваги. Чим це закінчиться? Марія, врешті-решт, переведеться в іншу школу, її освіта буде порушена через те, що мій племінник і його друг зробили її життя нестерпним. Вона заподіє собі шкоди, бо біль стане занадто сильним. Джейк ескалюватиме ситуацію, бо щоденні приниження не дають йому тієї ж насолоди. Або, і це те, про що я насправді намагаюсь його попередити, хтось врешті-решт даватиме здачі. Не обов'язково насильством, хоча це завжди можливо, коли ми систематично когось катуємо. Можливо, старший брат Марії дізнається, що відбувається, і вирішить, що Джейкові потрібен урок емпатії. Можливо, сама Марія нарешті досягне точки кипіння, і Джейк виявить, що тиха дівчинка, яку він катував, точно знає, як йому вмазати. Так от, Реддіте, чи маю я подзвонити в школу? Чи спробувати знайти батьків Марії, чи продовжити тиснути на сестру, щоб вона займалась поведінкою Джейка, хоча вона явно не бачить у цьому нічого поганого. У мене немає своїх дітей, тому, можливо, я не розумію складнощів виховання підлітків. Можливо, я упускаю якийсь важливий елемент головоломки, який зробив би поведінку Джейка нормальною чи прийнятною. Отже, Реддіте, чи я мудак тут? Вердикт Реддіта – не мудак, і в нас є невеличке оновлення. Багато хто з вас питає, чи пробував я зв'язатися зі школою або батьками Марії. Чесна відповідь – я не знаю її справжнього імені, в яку школу вони ходять, Джейк живе в іншому районі, і як знайти її батьків. Я розглядаю можливість попросити у мами Джейка більше деталей, щоб я міг зв'язатися, але з огляду на наші поточні стосунки це навряд чи спрацює. Також кілька коментарів вказували, що поведінка Джейка може ескалювати незалежно від мого попередження. Це невтішна думка, але ви, напевно, праві. Радість, яку він показав, описуючи біль Марії, свідчить про те, що це глибше, ніж типова підліткова соціальна динаміка. Коментарі.
Не мудак, взагалі, я вчитель середньої школи, і я постійно бачу, як такий самий сценарій розгортається. Те, що робить твій племінник, це не нормальна підліткова поведінка, це систематичне психологічне насильство. Те, що він записує, як вона плаче, це соціопатична поведінка, яка сто відсотків ескалюватиме, якщо її не зупинити. Твоя сестра підводить свого сина, не займаючись цим. За мої п'ятнадцять років викладання я бачив, як найшкідливіші класні клоуни перетворювались на дорослих, які знущались над своїми романтичними партнерами, випадки домагань на робочому місці та гірше. Діти, як Джейк, просто не перестають це. Вони вчаться краще це приховувати. Також ти маєш рацію щодо вибору не тої мішені. Я бачив, як тиха дитина нарешті зривається, і це завжди залишає погані наслідки. Минулого року у нас була ситуація, коли у дивної дівчинки, яка любить аніме, виявилось троє старших братів, які дізналися, що відбувається. Скажімо так, еквівалент Джейка дуже швидко навчився, що дії мають наслідки. Будь ласка, розглянь можливість подзвонити в школу у будь-якому випадку, навіть не знаючи її імені. Опиши ситуацію, вони точно знатимуть, про кого ти говориш. Чим більше я про це думаю, тим більше я стурбований. Відеозапис плачучих жертв – це величезний червоний прапор. Це не випадковий булінг, це поведінка хижака. Твій племінник буквально описує мій досвід середньої школи, аж до інтересів до покемонів та аніме. Мені зараз двадцять вісім, і я досі борюся з травмою від дітей, точно таких як Джейк. Знаєш, що сталося з моїм головним булером? Він досяг піку у восьмому класі. Востаннє, коли я перевіряв його Фейсбук, він працював в роздрібній торгівлі і постить злі тиради про те, як суспільство йому щось винне. Тим часом я програмний інженер, який заробляє шестизначну суму, займаючись улюбленою справою. Але ось у чому справа. Я також точно знаю, де він живе, де працює, яку машину водить, і пам'ятаю кожну жорстоку річ, яку він мені коли-небудь говорив. Я б ніколи не діяв на основі цієї інформації, але твій племінник не має жодного способу знати, якого типу людину він створює, коли систематично знищує чиюсь самооцінку. Не мудак, комусь треба було сказати йому правду. Ти розглядав можливість, що над самим Джейком можуть знущатися, і це спосіб, яким він із цим справляється. Зовсім не виправдовує його поведінку, але іноді діти, які є жертвами вдома або де-інде, стають хижаками у школі. У будь-якому випадку реакція твоєї сестри говорить мені все, що мені потрібно знати про те, де Джейк навчився такій поведінці. Яблуко від яблуні недалеко падає. Автор. Це насправді дуже хороша думка, яку я не розглядав. Батько Джейка, колишній чоловік моєї сестри, був досить жорстоким вербально до їхнього розлучення. Можливо, Джейк навчився, що динаміка влади полягає в тому, щоб знати когось слабкішого, щоб штовхати. Це досі не виправдовує те, що він робить з Марією, але це може пояснити психологію цього. Наступний. Не мудак, і будь ласка, будь ласка, будь ласка, знайди спосіб зв'язатися з цією школою. Те, що ти описав, систематичне цілеспрямування, відеозйомка, щоденні домагання.
Це той тип ситуації, що приводять, що призводять до самоушкодження або гіршого. Я працюю з дітьми, над якими так знущалися, і психологічна шкода серйозна. Вони розвивають тривожність, депресію, уникання школи, соціальну фобію. Деякі ніколи повністю не відновлюють суму, не відновлюють свою самооцінку. Твоєму племіннику потрібне професійне втручання, а не опікування від матері. Така модель поведінки просто не зупиняється. Вона ескалює. Сьогодні він називає дівчинку відсталою, завтра це сексуальні домагання, а до коледжу це побачення зґвалтування, тому що він навчився, що інші люди існують для його розваги. Я не драматизую, я буквально бачив, як така прогресія відбувається кілька разів у моїй кар'єрі. Моя донька точно така ж, як дівчинка, на яку націлився твій племінник. Їй чотирнадцять. Вона любить аніме, постійно малює і, ймовірно, перебуває в спектрі. Наступного місяця обстежується. Читання твого посту викликало у мене фізичну нудоту, тому що це мій найстрашніший кошмар як батька. Вона приходить зі школи тихою деякими днями, і я завжди думаю, що щось подібне відбувається. Ти абсолютно не мудак за те, що попередив Джейка. Насправді ти не зайшов досить далеко, якби хтось робив це з моєю донькою, і я дізнався, хто вони. Я б провів зовсім інший тип розмови з їхніми батьками, і вона не була б навіть близько такою цивілізованою, як твоя. Твоя сестра виховує монстра і пишається цим. Це жахливо. Автор. Це розбило мені серце. Будь ласка, продовжуй перевіряти свою доньку. Той факт, що ти усвідомлюєш і слідкуєш за нею, вже ставить її в кращу позицію, ніж, здається, у Марії. Сподіваюсь, її обстеження пройде добре, і вона отримає будь-яку необхідну підтримку. Я був Джейком у середній школі. Не горжуся цим, але мені потрібно поділитися цією перспективою. Я нападав на дивних дітей, тому що вони були безпечними мішенями. Вони не давали здачі, їхні батьки не мали соціального впливу, а інші діти сміялися замість того, щоб мене зупинити. Це змушувало мене відчувати себе сильним, коли все інше в моєму житті було хаотичним. В цей час відбувалося складне розлучення батьків. Хочу знати, що мене зупинило. Вчителька відвела мене у бік і сказала мені саме те, що ти сказав Джекові, що одного дня я виберу не ту мішень і зіткнуся з наслідками, до яких не готовий. Вона також змусила мене написати вибачальні листи кожній дитині, яку я міг згадати, і яка постраждала від моїх знущань. Це було принизливо, і я ненавидів її за це в той час. Але це спрацювало. Я перестав знущатися над людьми і насправді подружився з деякими дітьми, яких катував, після того, як щиро вибачився. Мама Джейка не робить йому жодних послуг, захищаючи його від наслідків. Можливо, ти був тим дзвіночком для пробудження, який йому був потрібен. Автор. Дякую, що поділився цим. Це дає мені надію, що Джейк справді може прислухатись, навіть якщо зараз не показує цього. Ти коли-небудь відновлював зв'язок з дітьми, яких ти булив, будучи дорослим?
З деякими – так. Більшість були дивовижно пробачливими. Вони побачили, що я справді змінився. Але одна дівчинка сказала мені, що у неї розвинувся розлад харчової поведінки, частково через мої коментарі про її вагу. І це досі мене переслідує двадцять років по тому. Ось чому я завжди кажу людям, що слова мають силу. Ти ніколи не знаєш, яку шкоду ти насправді завдаєш. Не мудак, але будь готовий до можливих юридичних проблем, якщо це ескалює, якщо поведінка Джейка продовжиться і щось станеться з Марією, самоушкодження, сім'я вживе юридичних заходів тощо. Твоя сестра може спробувати звинуватити твою загрозливу розмову у тому, що викликала йому ідеї в голові. Задокументуй все, дати, що було сказано, свідки, які були присутні. Якщо ти зв'яжешся зі школою, роби це письмово і зберігай копії. Також те, що Джейк і його друг роблять, ймовірно, порушує шкільну політику щодо булінгу і потенційно може розглядатися як домагання або навіть дискримінація за ознакою інвалідності, якщо Марія перебуває у спектрі. Школи юридично зобов'язані забезпечувати безпечне навчальне середовище. Це не просто про зачеплені почуття, можуть бути серйозні юридичні наслідки для сім'ї Джейка, якщо вони не займуться цією поведінкою зараз. Ну, почнемо з того, що я не вважаю автора мудаком, але ситуація дуже і дуже важка. Я знаю підлітків, які люблять знущатися над дітьми, над більш слабкішими дітьми, але щоб мати підтримувала цього підлітка і навпаки була задоволена тим, як він розповідає, що він з кимось знущався, це взагалі якийсь шок. На місці автора я б все-таки зв'язалася зі школою, він міг би сказати просто його ім'я і що там є дівчинка, яка, наприклад, любить аніме. Я думаю, вони зрозуміють, що у нього в класі є, є дівчинка, яку булять, якась тихенька. В цьому буде дуже легко розібратися. Тому що дійсно ось таке виховання призведе до того, що в майбутньому у Джейка може добре поїхати дах. Він вже трішечки так під'їжджає і підтікає, а коли він підросте, можуть бути дуже серйозні наслідки, і, скоріше за все, його можуть і навіть посадити, або він може довести когось до самогубства. Просто в цій ситуації, якщо він доведе цю так звану Марію, вона може або йому дійсно нашкодити, і нашкодити так, що він може й не вижити, все буває, а може й нашкодити собі, і також нашкодити так, що вона не залишиться в живих. Просто тому, що комусь дуже смішно і дуже цікаво ось так знущатися. А ви пишіть свою думку в коментарях по цій історії, ми переходимо до наступної. Чи я мудачка за те, що не піклуюся про свого хлопця, якому було погано після п'янки? Привіт усім! Потрібна ваша порада з делікатної теми. У моєму дитинстві мій батько зловживав алкоголем. Я втратила лік, скільки свят і сімейних посиденьок він зіпсував, тому що не вмів себе контролювати. Дні народження, коли ми їхали через пару годин, ще до застілля і подарунків, тому що він вже був п'яний в стільку, бився з такими ж алкоголіками, шкільні ярмарки, звідки його додому приводили батьки однокласників, тому що він на ногах не стояв. Він не був фізично агресивним, але це ж було психологічне насильство для моєї мами і для мене. Пізніше у мого батька виявили рак печінки, але він його переміг і тепер взагалі не вживає. Зі своїм хлопцем я вже шість років. Ще на самому початку стосунків я чітко дала зрозуміти, що не терпітиму такої поведінки, пов'язаної з алкоголем. Можливо, я тоді була різкою, але сказала, що не замислюючись, піду, якщо він буде поводитися як мій батько, навіть якщо це розіб'є мені серце. Також на початку стосунків у нас був неприємний випадок. На сімейній вечірці хлопець і його батько сильно перебрали. Я бачила, що ситуація виходить з-під контролю, тому поїхала додому, сказавши, що він тепер сам по собі. Хлопець з'явився серед ночі, розбудив мене шумом і в сльозах розповідав, що посварився з батьком. Все закінчилось тим, що о третій годині ночі його батьки сиділи в нашій вітальні і намагалися все владнати. Наступного дня хлопець прекрасно знав, що на нього чекає. Після довгих розмов і переживань я вирішила залишитись, але він знав, що другого разу не буде. Після того випадку більше не було ніяких драм. Якщо він перепив і йому погано наступного ранку, він розбирається з цим сам. Я не жалію його, не доглядаю, просто залишаю наодинці, з наслідками. І він знає, що незважаючи ні на що, якщо він знову влаштує щось подібне через алкоголь, я піду. Позавчора була вечірка у друзів, і на ній кілька хлопців напилися. Наступного ранку ми поїхали допомагати прибирати, і всі дівчата возилися зі своїми хлопцями з похміллям, жаліли їх, прибирали за ними. А мене весь час дорікали за холодність до мого хлопця, за те, що я не дбаю про нього. Коли я намагалася пояснити, мені сказали, що він живе як на пороховій бочці, що я недостатньо його люблю, якщо готова кинути через таку дрібницю. Я вважаю, що маю право на свою думку і що мені нема в чому себе звинувачувати. Але визнаю, що в таких ситуаціях я холодна і тримаюсь від хлопця на відстані, але може бути складно зрозуміти іншим. Але для мене це захисна реакція. Так ось, чи я мудак, що не піклуюся про свого хлопця, коли йому погано після п'янки, і що попередила його, що якщо він через алкоголь влаштує мені драму, то я піду. Коментарі. Не мудак, не розумію, чому хлопці дозволяють своїм дівчатам прибирати за ними після вечірки, особливо якщо дівчата на ній не були. Якщо і є мудила, то це ті, хто не вміє контролювати себе. І взагалі, твій хлопець в курсі твоїх умов, і ти не забороняла йому пити. Я розумію твою травму, але очевидно, якщо ти не готова миритися з тим, що він раз на рік трохи перебирає, то тобі потрібно працювати над собою. Бути у стосунках означає приймати злети і падіння. І якщо в падіннях ти не готова бути поруч, коли він трохи перебрав раз на рік, то, можливо, ти недостатньо його любиш, і це нормально, можливо, він просто не та людина, яка тобі підходить.
Ти мудак, і хоча я терпіти не можу п'яниць і людей у стані алкогольного сп'яніння, і взагалі не п'ю. Тут мова йде про всього лиш один епізод надмірного вживання, ну може про два за шість років, якщо рахувати перший, хоча це було до попередження. У мене більше враження, що ти хочеш покарати його за те, що він випив, але є величезна різниця між тим, щоб випити і одного разу дійти до надмірного вживання, і тим, щоб бути алкоголіком або регулярно напиватися. Про регулярність, судячи з твоєї розповіді, навіть говорити не доводиться. Ніхто не мудак. Це не твій батько, але ти маєш право на свою точку зору з приводу алкоголю. Чи обговорювали ви тему алкоголіка батька з твоїм хлопцем? За одним постом на Reddit я не можу судити про алкоголізм людини. Я знаю тільки, що іноді одна склянка може потягнути за собою інші, і похмілля трапляється. Головне, щоб не щотижня, але у вас одне життя, чорт забирай. Ти можеш себе обмежувати, але дай жити іншим. І є такий коментар, міні-оновлення, міні-пояснення від автора. Всім привіт і дякую за ваші коментарі, які в цілому підтверджують мою позицію. Хоча я і прочитала парочку, які змусили мене трохи задуматись. Щоб дещо уточнити, інші дівчата почали мене дорікати, тому що мій хлопець кілька разів підходив до мене, щоб поскаржитись, що він втомився, у нього болить голова, його нудить. Також я дала йому поспати і рано вранці сходила в аптеку, щоб купити йому ліки від нудоти і головного болю. Я ж не безсердечна. Коли він поскаржився мені на самопочуття, я просто запитала, що ти хочеш, щоб я зробила? Але, можливо, не найкращим тоном. Саме це і викликало докори. На жаль, для мене мій хлопець не такий, як деякі з вас у коментарях. Коли у нього похмілля, що, визнаю, трапляється не дуже часто. Він постійно скаржиться. Головний біль, нудота, озноб, хоче відпочити, хоче попити, але не може заснути, голодний або не може їсти. Він не тихо відлежується, а постійно до мене чіпляється, тому що йому погано. Його вживання алкоголю і його похмілля сильно впливають на наш наступний день, і це мене найбільше дратує. Якби він напився і справлявся з наслідками самостійно, дозволяючи мені насолоджуватись моїм днем, то я була б менш критична. Нам вже доводилось скасовувати заплановані заздалегідь поїздки через його похмілля. Якщо він робить над собою зусилля, щоб не скасовувати наші плани, я все одно чую, як він скаржиться весь день і в наступні дні, тому що у нього не було дня на відпочинку. В іншому наші стосунки дуже хороші. Ці історії з алкоголем – єдина темна пляма в наших стосунках. Я вже відвідую терапевта, щоб впоратися з травмами дитинства, які не обмежуються проблемами з алкоголем у мого батька, і він заохочує мене відстоювати свої кордони. Хо-хо-хо, тема така дуже складненька. Я взагалі відношусь до тих людей, яким зовсім паралельно до алкоголю. Інколи можу трішечки буквально на святах випити вина, але це було більше, напевно, шести років тому, тому що в мене чоловік взагалі не вживає. Він вживав один раз за все своє життя, і після того він виключив алкоголь.
Максимум це готування м'яса, навіть коли в тортику в кремові є або якийсь алкоголь, або запах алкоголю, він його їсти не буде, тому що він йому не подобається. Тому я, в принципі, до людей, які настільки напиваються, щоб на наступний день було аж погано, відношусь не дуже добре. Крім цього, я, в принципі, боюся п'яних людей, особливо коли вони ходять по вулиці, починають щось кричати. Я переходжу на іншу сторону дороги або щось подібне, щоб біля них не проходити максимально, щоб до мене взагалі не підходили, мене не питали і їх взагалі не бачити. Такий стан мені також передався від мого любого татуся, тому я розумію цю дівчину, але я не розумію, чому вона з тим хлопцем, який випиває, і їй не подобається, що він випиває, чому не можна було знайти стосунки або будувати стосунки з цією людиною, у якої схожі інтереси з тобою, або хоча б відношення до алкоголя більш таке мінімальне, тобто можна випити якось пиво з друзями, щось прям дуже-дуже мінімум, не так, щоб на наступний день ти ходив і просто помирав там. Тому я не вважаю, в принципі, авторку мудаком, вона розповіла про свою позицію, він не скаржиться на те, що вона так відноситься, це поскаржились інші дівчата, тобто він приймає її позицію і нічого до неї немає. А ви пишіть свою думку в коментарях по двох історіях, не забувайте поставити лайк і підписатися, далі буде ще цікавіше.